Мої вітання, суші пончики або суші донатси, без різниці, яка їх справжня назва, це все одно неймовірно смачно, просто, з приготуванням впорається навіть дитина, прекрасно тримають форму та дуже гарно виглядають. Для початку я беру круглий рис, можна використати, звичайно, і спеціальний рис для суші. Промиваю у холодній воді буквально один раз. Нам потрібно, щоб рис був злегка клейким. Зливаю цю воду та заливаю сто п'ятдесят мілілітрів чистої холодної води. Рису також в мене було сто п'ятдесят грам, тобто один до одного. Відправляю кастрюльку на вогонь, щільно закриваю кришкою та варю рис до того моменту, поки не випарується вся рідина. Варю я на середньому вогні. Випарувалась вся рідина, закриваю щільно кришкою, вимикаю вогонь і тримаю в такому вигляді кастрюлю дванадцять хвилин. За цей час рис гарно пропариться. Далі я беру два листа норі, гострі ножиці і нарізаю гострими ножицями на смужки, а потім на дрібненькі частинки. Головне, щоб ножиці були гострими, бо тупими зробити це не вийде. Шматочки нарізаю у будь-якому розмірі, будь-якої фігурки, трикутники, прямокутники, що у вас буде виходити. Ось такі шматочки в мене вийшли. За цей час уже повністю готовий наш рис, він вже трішки охолонув. Він повинен бути злегка теплим. Додаю до нього одну чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі та беру спеціальний оцет для суш і доливаю сюди дві столові ложки оцета для суш. Якщо у вас такого немає, то замініть на яблучний оцет. Гарненько все перемішую і до цієї маси я висипаю норі. Знов все гарненько перемішую та залишаю, щоб рис пропитався гарно норі. І беру наш секретний інструмент – це форма для пончиків. Якщо у вас такої нема, ви можете зробити у формі для кексів. Головне, щоб форма була силіконова, підійде будь-яка. Гарненько змащую її олією, інакше дістати потім пончики буде складно. На низ викладаю нарізану слайсами червону рибку, огірок та авокадо. Звичайно, можете експериментувати і покласти все, що вам подобається. Далі вершковий сир я переклала ось в такий конвертик, з нього буде набагато зручніше вичавлювати сир. Та розподіляю його на кожен пончик. Зверху я викладаю наш рис разом з норі. І тепер головне дуже щільненько вологими руками це все притиснути. Щоб все гарно трималось, потрібно притискувати дуже щільно.
Наверх форми я кладу дощечку, перевертаю і дуже легко та просто наші суші пончики витягаються із форми. Дивіться, наскільки це легко, просто, впорається навіть дитина. І це неймовірно смачно та дуже гарно. Прикрашаю наші пончики кунжутом, наливаю соєвий соус та можна смакувати. Смачного вам та дякую за увагу!